Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши, учні запитали Ісуса: «Чому ти говориш до них притчами?» А Він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і отримає понад міру, а хто не має, той й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину, кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, ми з вами нещодавно роздумували про притчу, де Ісус розповідав про зерна, про сіяча. Зерна падали на різний ґрунт, відповідно від того залежало взагалі, чи проросте той колосок. В іншій притчі Ісус розповідав, що як колоски падали, то одне принесло плід в 60 разів, інше в 100, інше в 30. Словом, що це було все по-різному. Зараз до цієї різності ще повернемося. Але от сьогодні у Ісуса питаються, а чому ти говориш до них в притчах? Ісус дуже розлого розповідає, а ми з вами подивімося, що ми як, взагалі як люди, любимо, коли нам пояснюють щось просто.
Любимо, коли нам чітко кажуть, от є так і так, і має бути так і так. Або ще й коли наводиться приклад. Позитивний, негативний, коли ми чітко розуміємо, про що саме мова. Якщо надто загально, людину це може заплутати. От скажімо, вчиться людина, наприклад, хоче здати на водійські права, вивчає правила дорожнього руху. І поки там є якесь правило, не підкріплене якимось прикладом, то воно надто загальне і незрозуміле. Правил багато, винятків багато, підпунктів багато, в тому всьому заплутатися дуже легко. І тому учень потребує, щоб йому сказали, навели якийсь приклад. Ісус знає про цю нашу тугошиїсть чи заплеття серця жиром, як тут сьогодні про це розповідається, і тому розповідає притчі, такі, можна сказати, байки, такі історії, які є дуже простенькими, які може запам'ятати навіть дитинка. От, напевно, ви неодноразово були свідками на різних службах для дітей, коли в діток десь там священик бігає з мікрофоном, як правило, основна акція відбувається саме завдяки цьому, ну і там дітки відповідають, що вони почули. Ну і добре, коли дітки уважно слухають і можуть переказати. І, як правило, дітки можуть переказати майже всі ці притчі, які були, якщо вона там не дуже велика, то можуть і про зерна розказати, і про овечки, і інші, інші притчі. Це навіть дитина може засвоїти. І Ісус сьогодні дає дуже зрозумілу відповідь, чому ж Він розповідає в притчах. Тому що людям важко зрозуміти, і Він намагається пробитися крізь наше нерозуміння. Ми до цієї тези на сторінках Євангелія повертаємося неодноразово, що одна з найбільших проблем, з якою стикається Ісус, це те, що його не розуміють. Пам'ятаєте, кілька днів тому я приклад наводив, що його не розуміли Ісуса, як його кати, так і апостоли. Хоча ті були ворогами, ворогами і його народу, якби його особистими, його тіла, вони знущалися над його тілом, а ті були його найближчими співпрацівниками, він з ними ходив, розмовляв, але і ті, і ті його не розуміли. І дуже важливо побачити мою особисту проблему, от я зараз кажу про себе, ви подумайте про себе, кожен про себе, що моя найбільша проблема в тому, що я не розумію Бога, або погано його розумію, який його задум щодо мене, яка його взагалі думка, як зрозуміти Бога. І так, це завдання величезне, і так трошки забігаючи вперед, скажімо чесно, так з рукою на серці, як то кажеться, що це завдання є нам на всю вічність. Ми всю вічність будемо пізнавати Бога.
Вся вічність дана нам для того, щоб ми могли пізнати Його, дослідити, зрозуміти, збагнути. Тут можна дуже багато різних синонімів підбирати, щоб якось хоча б трішки наблизитися до ось цієї істини. І сьогодні ми дивимося тільки на ось цей невеличкий аспект. Ісус каже, у вас є проблеми з розумінням. Намагайтеся зрозуміти. Якщо не хочете зрозуміти, то й не зрозумієте. І сьогодні дуже важливо, щоб ви вловили цю думку, ну, чи щоб я її зміг вам передати цю думку, що вся наша вічність – це буде пізнавання Бога. Але ми не зможемо перейти в вічність, в якій будемо пізнавати Бога, якщо тут на землі ми не почнемо його пізнавати. Можна сказати, що зараз для нас на землі є ось цей такий стартер, іскра, яка в двигуні внутрішнього згоряння подає ось цю іскру, і пізніше вже там двигун починає працювати завдяки ось цим вибухам, які там приводять в рух клапани. Зараз у нас є тільки іскра. Це щось таке настільки мініатюрне, колись у вічності ми будемо дивитися і думати, ой, які ж ми були маленькі, які ж ми були мізерні в своєму розумінні. Але зараз потрібно пустити тільки цю іскру, забажати пізнавати Бога, ким Він є, яким Він є. Але тут ми впираємося в нашу обмеженість, обмеженість визнати, що ми обмежені, небажання пізнавати Бога, небажання творчо розвиватися. І на цю справу впливає кілька речей, які ми сьогодні з вами обговоримо, що нам не дозволяє розвиватися. Ось це саме ця річ, про яку <laughs> сьогодні каже Ісус. Ми не хочемо розвиватися, бо ми думаємо, що ми вже і так все знаємо. Навіщо мені, наприклад, готуватися до іспиту, якщо я вже все вивчив? Навіщо мені, ну, наприклад, там, виконувати якусь роботу, не знаю, наприклад, там, заливати підлогу чи там, класти плитку, якщо вона вже покладена? Якщо я вже думаю, що я Бога пізнав, якщо я вже думаю, що я його досконально знаю, якщо я вже пізнав його, якщо я вже сам ідеал, то навіщо мені прагнути до чого-небудь? Навіщо мені каятися, навіщо мені виправлятися, навіщо мені сповідатися? Я вже ідеальний. І це не так. Тому що головна наша проблема не в тому, що ми робимо ті чи інші гріхи, а в тому, що ми не хочемо пізнавати Бога. Або навіть цього не помічаємо, навіть цього не бачимо. І от в цьому саме є проблема, і це Ісус намагається нам довести. Він використовує різноманітні метафори, каже, ваше серце заплило жиром, вухами тяжко чують, тобто вуха якби напухли, звузилися, Очі свої прижмурюють, щоб не бачити. Використовує різні метафори, але ці метафори подають одну і ту саму правду. Людина, яка от якби от хоче бути з Богом і хоче отримати всі плюси від перебування з Богом. Там захист, благословення, відведення від пекла, від небезпек, від диявола. Але разом з тим всім, щоб не сильно вникати, хто такий той Бог. Бо я себе маю там пізнати, я маю собою тішитися, я маю самовдосконалюватися. Навіщо потрібен Бог? Ну і ось тут є одна з найбільших проблем. І коли ми кажемо про ось ці духовні проблеми, інколи варто придивитися до наших, ну, в прямому сенсі слова, ворогів, тих, на чиїх руках є дуже багато християнської крові. Отож, якщо ми подивимося, скажімо, на ту саму французьку революцію, ну, тоді на гаслах атеїзму було знищено дуже багато храмів, віруючих, священиків, єпископів, монахинь, вбивали, катували, відрубали голови на гільйотинах, і це відбувалося в промислових масштабах. Пізніше та сама зараза перекинулася на колишню Російську імперію, і нас з вами це також зачепило. В нас так само на цих жорнах знищено було дуже багато культурного, історичного, духовного спадку. І варто помітити, а через що це все відбувалося. Ну і тут бачимо ці гасла атеїзму. Атеїсти казали, що от потрібно скинути Бога, і тоді почнеться все добре. Я в рамах такого прикладу, от я ж сьогодні проповідь про приклади розповідаю взагалі-то, скажу, що в нас є відео, де одна з наших авторок записала, як розмовляти з атеїстами. І дуже часто під те відео приходять атеїсти і починають там виписувати свої дурниці. І загалом це дурниці. По суті своїй і по формі своїй це дурниці. Але інколи навіть і ворога можна побачити якесь там, ну не те, щоб зерно правди, бо це дуже голосно буде сказано, але потрібно до чогось придивитися. Ця річ, звісно, неправдива, але варто до неї придивитися, якими очима атеїсти дивляться на віруючих. Кілька днів тому один такий атеїст чи атеїстка, не знаю, написали, що ось віруючі люди – це, по суті свої, як правило, люди нечесні, підступні, брехливі. А от невіруючі люди, атеїсти, це, як правило, люди чесні перед собою і перед іншими людьми. Звучить надзвичайно брехливо, тут можна на цю тему, не знаю, якийсь окремий ролик зняти, тому що якщо люди кажуть, що вони опираються на совісті, то виявляється, що совість – це надзвичайно розтяжима штука, і можна її натягнути абсолютно що завгодно. Цей процес називається натягування сови на глобус. Можна чим завгодно виправдати свої надзвичайно аморальні вчинки, ну, тому що моя совість мені на це дозволяє. Тобто, коли немає якогось об'єктивного критерія, то можна про це говорити як завгодно. Але повернімося до того, про що сьогодні тут конкретно розповідається. Ісус каже про цю проблему, яка є, що віруючі можуть відкидати. Ну і так, це є фактом, це є правдою. Коли віруючі відкидають, тоді, коли вважають, що ми вже все знаємо. Так, тобто, дивіться, навіть частково ті атеїсти в чомусь можуть і теж мати рацію, коли ми, як віруючі люди, не хочемо цікавитися правдою, не хочемо цікавитися істиною, не хочемо цікавитися Богом. А це означає, ну, фактично, ну, вони <laughs> кажуть правду, як би це дивно чи неприємно не звучало. Тепер подивимося на наступну справу, яка є дуже важливою. Коли Ісус розповідає про це бажання пізнавати Бога, Він каже, бо хто має, ось, адже хто має, тому дасться і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Тобто, якщо ми думаємо, що можемо пізнавати Бога, або що ми його пізнали вже, то в нас це буде забрано. Ми не зможемо в вічності пізнавати Бога, того що думаємо, що вже його пізнали. Ні. Це означає, що потрібно бути смиренним і намагатися потрошки його пізнавати. І оскільки я тут пізнаю його в житті, то і в вічності я також його буду пізнавати. В рамах такого прикладу наведу приклад з іншої зовсім сфери, абсолютно іншої, але яка дає можливість пролупити очі і зрозуміти цю дуже, ну, можливо, складну правду. Подивіться, коли 100 років тому приходив комунізм на наші землі, він прийшов не на порожньому місці. Він паразитував на певних людських схильностях, на гріхах. І цим гріхом був гріх заздрості. Можемо прослідкувати, ось, наприклад, в літературі, кінематографії, гарно представлено в творі «І будуть люди», коли от саме люди, які заздрили іншим людям, господарям, людям, які багато трудилися, працювали, просто через заздрість сусіди на сусідів свого ж з власного села писали різноманітні анонімки, доноси, і людей визнавали куркулями, і таким чином таких людей було знищено. Було знищено цілий пласт працівників, трударів, людей підприємливих, людей з фантазією, ну, на яких, в принципі, суспільство розвивається, завдяки яким розвивається і може втриматися.
І ось цей елемент заздрості, він як був тоді, так, на превеликий жаль, за 100 років я особисто можу сказати, що він залишився і по сьогодні. Наведу приклад, ну, в прикладі наведу наступний приклад, щоб це було доступно, зрозуміло, про що мені йдеться. В нашому народі є цей гріх, з якого потрібно сповідатися, з якого потрібно виправлятися, який потрібно помічати в найменших деталях. Цей гріх заздрості, коли хтось про когось каже, от мають. Ну, якщо хтось має, і ти хочеш теж так мати, ну, працюй, трудися, старайся, не одразу, можливо, через роки, але ти також будеш мати. Але ось це ось мають, або ще зовсім інший приклад. В нашому народі людей успішних не люблять. Люди, які заробили, люди, які чогось добилися, їх інші люди, навіть якщо це будуть родичі, особливо сусіди, земляки, любити не будуть. Тому що як так, він зміг, а я ні. Що він кращий за мене? Ну, видно, кращий. Можливо, опинився в потрібному місці в потрібний час, можливо, більше працював, можливо, розумніше працював, а не просто більше. І так добився більше чогось. Потрібно за цю людину потішитися. А заздрість не дає можливості тішитися. Заздрість каже, ні, всім має бути порівну. Він не має права мати більше, ніж я. Бо я теж хочу мати те, що він. І ось тут є ось цей хробак зла, який підточує. Тому що саме завдяки цьому хробаку людина починає злитися. Вона не починає краще працювати, вона починає злитися, вона починає красти. Собі в своєму серці людина виписує дозвіл на те, що я можу вкрасти. Я маю право красти. Та людина погана, бо вона має. А я хороший, бо я не маю. І ви подивіться, що цю заразу цього хробака підсичує, ну, насправді багато різних кіл, багато різних людей. В Радянському Союзі це підживлювалося надзвичайно сильно. Тобто потрібно, щоб всіх було порівну, всіх має бути однаково. Подивіться, що ця бацила соціалізму, наприклад, ми можемо зараз навіть побачити в Західній Європі, як це відбувається, коли є так звані соціальні виплати, коли от людині просто має бути виплата, тому що має бути виплата. І вони бачать, що їхні країни, та сама Німеччина, та Франція, Швеція, наповнилися мігрантами, які взагалі не збираються працювати. Навіщо їм працювати, якщо вони вже мають якісь виплати, якщо вони вже щось мають? Але без праці людина починає деградувати.
Вона починає робити якісь злочини, починає робити якісь недобрі речі, тому що вона не знає, де себе подіти, вона не розвивається як особистість, вона не розвивається творчо, вона не зайнята роботою, її фантазія забита злочинами. Людина не може ні про що не думати і нічим взагалі не займатися. Людина мусить якось реалізувати себе як особистість, як людину через свою працю, через фантазію, через творчість, через працю, мозолі і так далі. І подивіться, що ми вже зараз бачимо, як це відбувається, оці всі регулярні погроми десь там у Франції, в інших західних країнах. Ми бачимо, як це відбувається, що люди просто нищать, трощать. І це відбувається просто на наших очах. І ми бачимо, що ця ідея, що от всім мають дати, всі мають отримати, ця ідея не витримує критики через практику. Ми бачимо, що це так не працює. І тепер повернімося до наших реалій. У нас таких соціальних виплат в такій шкалі немає. Але я наведу приклад. Можете мене всі дружньо не взлюбити після наведення цього прикладу, але подивіться, як жахливо працює історія з дотаціями на паливо. Як це? Субсидія. Субсидія називається, так? Коли не в одній хаті можна побачити, що люди влітку палять так, що аж ледь не сауна, ну так дуже тепло напалено і ще й вікна відкриті. Чому? Бо потрібно випалити певну кількість газу, щоб дали дотацію, субсидію. Ну, якщо не випалять, то субсидії не дадуть. Ну і це така дорога в нікуди. Тобто, якби, ну, от як держава дає, то значить потрібно брати. Ну і тоді потрібно як? Опалювати атмосферу. Це дорога в нікуди, але для цього потрібно ставити собі це питання, яким чином це працює? Чи морально робити такі речі? Чи це приведе суспільство до чогось доброго взагалі? Ну, як практика показує, ні, не приводить. Але тут це все базується і це все працює саме на цьому переконанні. Мені мають дати. Мені повинні дати. Мені повинні дати, бо мені належиться. І тепер стоп, хвилиночка, що на цю тему каже Євангеліє. Хто має, тому буде додано. А хто не має, в того заберуть навіть те, що він має. Для того, щоб ми могли зрозуміти Євангеліє, нам спершу потрібно розібратися в моральних відносинах між людьми. Благодать будує на природі.
Якщо наші міжлюдські відносини будуть побиті, покоцані, ненормальні, неправильні, які будуть базуватися на обмані, на підступі, на заздрості, то ми не зможемо почути Бога. Чому? Ну, тому що якщо ми в своє серце запустили ось цю брехню, самообман, то ми не зможемо слухати Бога. Якщо ми думаємо, що нам належиться, наприклад, як нам просто належиться, нам мають дати, бо нам просто мають дати, то ми не почуємо Євангелія, бо Євангелія працює не згідно принципів ось цього соціалізму, а згідно принципів, ну, якщо так умовно дуже сильно назвати, але капіталізму. Хочеш працювати – працюй. Тобі просто так не дадуть. Навіть щоб по шиї дали, треба заробити. І тут багато людей можуть обуритися, то як це так, а що це таке, а як це відбувається? Ну, так це відбувається. Читаємо уважно Євангеліє. У різних притчах, чи це про зерно буде, чи це буде про таланти, чи це буде про міни. По-різному ці притчі звучать, але вони доносять ту саму істину. Той, хто працює, того Господь благословить. Той, хто думає, що йому дасться просто так, просто тому що просто, ну, з того нічого не вийде. Можемо думати, ой, чекайте, аж це жорстоко, а так бути не повинно. Ні, це закони Євангелія, це духовні сили. Сьогодні ми з вами повинні помітити в собі хробак заздрості. На цій заздрості будується дуже багато соціальних процесів зараз в Україні, зараз в цей момент. Люди ненавидять інших людей за те, що вони заробили, мають. Завдяки саме цьому багато людей Євангеліє почути не можуть. Про що там йдеться взагалі? Нехай це Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, таке, можливо, тверде, жорстоке, про нашу сліпоту, глухоту, серце, яке заплило жиром, ну, це всі епітети є дуже неприємними. Приймімо це на свій особистий рахунок і намагаємося побачити, де ми саме відкидаємо Євангеліє. Почуємо. Амінь.